Авто донецьких міліціонерів-перевертнів з написом «Поліція ДНР» просто в центрі Дебальцевого. Це не трофей і не ознака того, що місто здали терористам. Це умова надання бойовиками зеленого коридору для евакуації жителів.
Ми пішли на зустріч і стороні Донецька, тому що вони попросили, що є у них відомості про те, що люди, які проживають в Дебальцево, бажали виїхати на їхню територію. Тому ми для того, щоб не було проблем, з однієї сторони, ми пішли на зустріч, щоб вони приїхали сюди, супроводжені своїх, так сказати, машин супроводження і на своєму транспорті.
Жителі Дебальцева отримали вибір – евакуюватися на територію, яку контролюють бойовики, в Донецьк або на українську територію. Як бачимо, в автобусах, які прямують до Донецька, нікого немає, а в тих автобусах, які їдуть до України, навіть стоять. Для евакуації до Слов'янська українські волонтери і рятувальники організували більше 20 автобусів. Люди їдуть, бо життя в Дебальцевому вже майже неможливе.
Потому что здесь делать нечего.
А почему в Славянск едете, а не в Донецк?
А мы в Харьков едем.
Что-что?
В Харьков едем.
В Харьков едете?
Да.
А знаете, куда приедете, вас там встретят?
Встретят.
А головний мотив тих, хто таки наважився поїхати до окупованого обласного центру – родинні зв'язки.
Там родня наша, мы едем к родственникам, да.
Волонтери кажуть, дуже складно іноді вмовити людей залишити холодні оселі, які до того ж перебувають під щоденним обстрілом. Ходять від хати до хати і вмовляють залишити підвали.
Дуже багато людей вважає, що проїзд за гроші, жити там треба за гроші.
Висидіти на вокзалі, да?
Коли людям їх викинуть на вулицю, коли людям пояснюємо, що ні, ми вивозимо безкоштовно, ми влаштовуємо людей в пристойних умовах, МЧСники викупляють безкоштовні квитки. Люди їдуть по Україні до своїх родичів. Люди згоджуються і їдуть. З людьми треба говорити, людям треба доносити оцю правду.
От прямо на очах сьогодні ми обговорили 4 сім'ї з дітьми. Це наша така, знаєте, маленька перемога.
Це величезна перемога.
Нам дуже так, ми переконали, бо діти для нас зараз це найголовніше.
Російські журналісти визнали, що в Донецьк повернулися 30 порожніх автобусів і звинуватили в цьому українців, які буцімто не випускали жителів Дебальцевого. Втім, кілька годин поруч з автобусами бойовиків вільно ходили сотні жителів. Люди стояли в черзі за гуманітарною допомогою, яка цікавить їх більше, аніж переїзд в обстрілюваний терористами Донецьк. Режим зеленого коридору за домовленостями має зберегтися ще в суботу. Однак волонтери благають припинити обстріли міста на довший час. Адже допомоги та евакуації потребують ще сотні людей в Дебальцевому, а також інших населених пунктах, зокрема в Чернухіному та Новогригорівці. Олександр Аргат, Андрій Верстюк, 5 канал.